В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелії ми чули, що пішла чутка в народі, що Христос повернувся в Капернаум, і Він перебуває в домі. І народ зібрався в тому домі в такому числі, що вже в дверях було не пройти. Ісус говорив їм слово. Вони слухали і в цей час приносять розслаблено четверо на ношах. Як вони намагалися до Ісуса, їм було не добратися. Дуже тісний був натовп. І що вони зробили? Вони залізли на кровлю, розібрали її і спустили розслаблено до ніг Ісусових. Ну, це було дуже непросте діло. Там в Палестині нема в домах криш, як у нас, а є тільки стелі. Дощів там майже немає. І дерев'яні крокви, стропила, на них накладаються мати солом'яні, хмиз, і товстий шар трамбується глини з піском. Така стеля була. І на таку, на таку, на таку стелю можна було, на покрівлю можна зібратися, забратися тільки по приставленій драбині. Те, що уявіть собі, з якими труднощами оці четверо втягували свого паралізованого товариша туди на цю кришу. А потім копали глину, розбирали гілки, хмиз і все проче. І, напевне, тим, хто стояв, знаходився в домі, теж було некомфортно, бо з гори сипався пісок, значить, грудки глини. Ну, ніхто нічого не сказав. До ніг Ісуса опустився розслаблений. Сказано, Ісус, побачивши віру їх, а віра таки справді це е, оце їхній подвиг, це зримий образ віри, уповання на Христа і неотступність в молитві. Отак буває, ми помолимось, помолимось, та й Бог нас не чує, та відступаємо. А цим треба було, щоб їхній товариш видужав. І Христос, побачивши віру, сказав розслаблено: відпускаються тобі гріхи твої. А фарисеї і книжники, що сиділи тоді в цьому домі, зразу почали помишляти в собі, що це він каже. Він же богохульствує. Хто може відпускати гріхи? Тільки один Бог.
Ісус відчув, почув ці думки їхні, а богохульство – це був гріх, який по закону карався побиттям камінням. Це ж не просто, це звинувачення дуже серйозне. І це вперше виникає намір такий віддати Ісуса на смерть серед фарисеїв. Ісус сказав їм, що легше сказати, встань і ходи, чи відпускаються тобі гріхи твої. А щоб ви знали, що це я зробив для того, щоб ви знали, що Син людський має на землі владу відпускати гріхи. І тоді каже розслабленому, встань, встань, візьми постіль твою і йди додому, в дом свій. І в той же час розслаблений встав, згорнув свою постіль і пішов. І зцілення від хвороби, і відпущення гріхів – це однакові видимі знаки присутності Царства Божого на землі. Христос прийшов, приблизилось Царство Небесне. Уважні, уважні до цих слів, відпускаються тобі гріхи твої, перед тим, як зцілився хворий. Значить, гріх і хвороба мають між собою тісну органічну, тісний органічний зв'язок. Не в тому смислі, що оцей розслаблений був грішніший від усіх, хто там був, а в тому, що гріх – це причина хвороби. Коли люди були безгрішними, вони не знали хвороб в саду райському. А тут прийшов гріх з людиною, і з гріхом прийшли хвороби і смерть. Проти такого погляду фарисейського Ісус сам виступав, коли йому розказали про Пілата, який змішав кров галилеян з жертвами їхніми. Сказав, ви що думаєте, що оці галилеяни були грішніші від усіх інших галилеян? Або башня Силоамська упала і вісімнадцять чоловік роздавила. Чи ви думаєте, що ці вісімнадцятеро були грішніші від всіх в Єрусалимі? Ні, кажу. Але якщо не покаєтесь, всі так загинете.
Люди, мабуть, подумали, що це така погроза странна. А воно і справді загинули люди в Єрусалимі майже всі. Всі, хто там був. Камні падали, придавлювали, різали, палили, коли було зруйнування Єрусалима. Або коли учні спитали Ісуса по поводу хлопця, що народився сліпим, хто згрішив, він чи батьки його? Ісус що сказав? Ні він, ні батьки його, але це для того, щоб явилися діла Божі на ньому. Значить, ми повинні знати, що гріх – це така отрута, як отрута входить в організм, починає його руйнувати і доводить до смерті. І оцей гріх, який починається з гріховного помислу, це так, як людина приймає отруту. Якщо не виведеш її з організму, якщо не знеш-, не знешко-, не шкодиш, тоді буде плачевне діло, буде, може наступити духовна смерть. Він буде розвиватися, помисел породжує намір, намір породжує діяння гріховні, і людина осуджується на суді Христовому. Як вивести цей, цю отруту з організму? У нас тільки один засіб – покаяння і сповідь, таїнство сповіді. Но кров, кров Христова животворяща тоді животворить, коли ми приносимо йому плоди покаяння. Не приходимо до аналоя сперечатися з правосуддям Божим і щось доказувати. Ні, треба смиренно признати грішником, покаятись в гріхах і поплакати. От тоді буде прощення гріхів наших тут. Сказано, говори Господу, говори Богові гріхи твої і будеш оправданий. Амінь.